Що потрібно для гарного полювання? Циліндр, монокль та, звісно ж, сокира. І з таким джентльменським набором ти точно вполюєш якесь чудовисько. Чому саме чудовисько? Тому що це HUNT, новий лячний кооперативний шутер від легендарної студії Crytek.
19 сторіччя. В Америці прокидаються темні сили. Кровожерливі потвори та зграї ходячих мерців тероризують населення. Кинути виклик злу доведеться вам і ще трьом мисливцям.
Перш ніж вирушити на полювання, потрібно визначитись, ким із чотирьох персонажів ти будеш. Цей джентльмен вміло працює не тільки лопатою, а й вогнеметом. Ковбой із піштолем гарно рубає сокирою. Леді відмінно стріляє з арбалету. А от запальний пан в моноклі – майстер з кидання коктейлю Молотова.
Окрім зброї, у кожного з героїв будуть власні вміння. Один з вас зможе визначати правильний шлях, а дехто навіть бачити невидимих. Це дуже корисні якості, адже ходячі мерці – це лише пішаки більш могутнього чудовиська. А от з ним вам доведеться повозитися.
Найважливіша річ в полюванні на монстрів – це робота в команді. Треба навчитись вистежувати потвор, робити засідки і при цьому самому не потрапити у пастку. А коли вже втрапив, то напарник допоможе і, звісно ж, прикриє тебе. Адже тільки спільними зусиллями можна здолати головне чудовисько.
Кожний монстр, відьма чи вовкулака у грі матиме свої особливі фішки. На створення чудовиськ нас надихали міфи та легенди різних країн. Тож, якщо українські ігронавти будуть активно шпилити у HUNT, ми додамо у гру чудовисько з української міфології.
HUNT обіцяє стати дуже лячним шутером. Зовсім скоро ти зможеш перевірити свої нерви, адже гра вийде на початку наступного року. А поки HUNT ще на бета-тестуванні, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів.